Минулого тижня Комітет Верховної Ради з палива і енергетики прийняв рішення рекомендувати проект закону про регулятора на перше читання. Цього разу це нова версія законопроекту, яка була написана стратегічною дорадчою групою за участю депутатів з різних фракцій і була погоджена також європейськими партнерами, зокрема секретаріатом енергетичного співтовариства. Цей новий проект закону зберігає всі вимоги ЄС до того, як має працювати регулятор. Зокрема, проект закону передбачає, що регулятор буде залишатися фінансово незалежним, буде захищати свій бюджет перед бюджетним комітетом Верховної Ради лише. Також регулятор буде мати окрему процедуру прийняття рішень і не буде погоджувати свої рішення з жодним органом влади. Передбачається також, що зарплати тих людей, які працюватимуть в регуляторі, будуть вищими або, як мінімум, середніми по ринку енергетики. Де були найбільші дискусії, коли працював комітет, звичайно, навколо так званої конкурсної комісії, хто має номінувати людей в конкурсну комісію, яка буде потім обирати членів регулятора. Як відомо, було кілька версій. Одна версія була 5 людей, які мають номінувати, і цих людей має номінувати одну людину президент, одну Кабінет міністрів і 3 Верховна Рада. Друга версія була одна людина Кабінет міністрів, 2 президент і 2 Верховна Рада. Насправді, обидві версії можна було дискутувати і обговорювати між усіма політичними силами. Однак, буквально на останньому етапі один із депутатів, зокрема це був Ігор Насалик з блоку Петра Порошенка, вніс версію ще третю – це делегування членів комісії лише від парламенту. Ця версія була підтримана усіма політичними силами, і законопроект про регулятор піде у зал саме з таким форматом номінаційної комісії. Разом із тим, такий формат, запропонований паном Насаликом, може поставити під загрозу підтримку законопроекту з боку частини блоку Петра Порошенка, зокрема тих людей, які відстоюють позицію президента. В цій частині, звичайно, дуже важко буде говорити, що чи справді БПП зможе дати 100% голосів за законопроект.
Хоча, з іншого боку, всі інші політичні сили, це інші члени коаліції і також опозиційний блок, сказали, що та версія законопроекту, яка пішла на перше читання, достатня для того, щоб її підтримати. Тому можна передбачити, що коли законопроект потрапить на чергове голосування в сесійну залу, він знайде достатньо голосів з боку членів коаліції малих партій, з боку опозиційного блоку. І під питанням залишається, чи погодяться деякі фракції, деякі депутати з фракцій уряду і парламенту підтримати ту версію, де немає участі ні президента, ні уряду в новій номінаційній комісії. Ми будемо дуже сподіватися, що депутати спробують знайти компроміс. Вони знайдуть 226 голосів на підтримку цього законопроекту в першому читанні. І дискусія про те, хто має номінувати членів виборчої комісії, продовжиться між першим і другим читанням, з тим, щоб на друге читання в залі було знову ж таки достатньо голосів, і можна було знайти той компроміс, який задовольнить і політиків, і громадськість, і Європейську комісію, і, зрештою, всіх наших громадян.